Під час загальних зборів мешканців багатоповерхівок, що по вулиці Данила Апостола, 2, 4 та 4А, цього разу були присутні представники міської влади, Миргородводоканалу та управляючої компанії. Мета зібрання – вирішити доцільність встановлення станцій третього підйому води у підвалах будинків. Начальник комунального підприємства «Миргородводоканал» Олег Говоруха наголошує, у складних воєнних умовах без нового обладнання жителі цих дев'ятиповерхівок взагалі можуть залишитися без води.
В нашій державі відбувається війна. В зв'язку з цим у нас дуже часто і в інших містах, і в нас вже була такий випадок, коли відключають світло. Мережі, які знаходяться на подачу на ці будинки, вона знаходиться зверху, над рівнем землі. Якщо більше там при морозі там, мінус 5, мінус 10, якщо більше там 5, 6, 7 годин не буде світла, то ця вода перемерзне і розмерзне це обладнання. Якщо перемерзне, то будинки залишаться без води. А вирогідність того, що перемерзне, дуже висока. Тому, щоб забезпечити мешканців водою, міська рада пішла на такі витрати, це 716 тисяч витрачено. Якщо люди відмовляються їх ставити, то у нас практично знос всіх станцій третього підйому практично 100%.
Загалом для потреб Миргородської громади, розповідає заступник міського голови Сергій Швайка, було закуплено 9 станцій підйому води. Оскільки будинки по вулиці Данила Апостола у групі ризику, то в їхніх підвалах у першу чергу запропонували встановити насоси підкачувальної станції.
Вони були закуплені, і зараз водоканал готовий їх встановити з послідуючим обслуговуванням на протязі дії воєнного стану. Після чого ці підстанції повинні будуть перейти на баланс мешканців цих будинків, і відповідно мешканці конкретного будинку сплачуватимуть за електроенергію, яка споживається даними насосними станціями, і за їх обслуговування. Ну, або у вигляді тарифу сплачуватимуть управляючій компанії, яка потім буде їх обслуговувати.
Самі жителі будинків до нововведень поставилися з великою пересторогою, оскільки вважають, що обслуговування насосів та витрати за використану електроенергію після відміни воєнного стану будуть для них додатковими фінансовими витратами.
У зв'язку з такою погодними умовами, на жаль, їх мало було, але позиція є і позитивна, і негативна. Будемо і старшим під'їздом, буду я особисто, і старший під'їзд будемо ходити до кожного споживача і жителя нашого будинку, і будемо розказувати дану ситуацію. І хай людина сама приймає для себе рішення своїм підписом. Це буде за або проти.
Отож, наприкінці зборів вирішили, що мешканці будинків протягом тижня вже остаточно визначаться. У разі їхньої відмови насоси підкачувальної станції будуть встановлені в інших багатоповерхівках із застарілим обладнанням.